Українські захисники потребують розуміння і заміни. Військовий комісар Коломийської громади Володимир Шаховець звернувся до військовозобов'язаних чоловіків з проханням не уникати мобілізації. Каже, деякі наші військові на передовій з перших днів війни, і вони також хочуть бодай на трохи у відпустку. Також він звернувся до підприємців, щоб вони з розумінням поставилися до мобілізації їхніх найманих працівників. Чимало чоловіків з Коломийської громади із перших днів війни боронять Україну від окупанта. Але боротьба тривала і виснажлива, тому захисники потребують підтримки і заміни. Про це сказав військовий комісар Володимир Шаховець. Він розповів, зараз є проблеми з мобілізацією. Чоловіки звільняються з роботи, щоб не отримати повістку.
Ті розпорядження, які ми даємо, кожний керівник тільки розглядає з однієї сторони, на превеликий жаль. У мене не буде з ким працювати, а що робити, а вони йдуть, а вони звільняються. А що ті хлопці, які рік у болоті? Що з ними робити? Може, і не прийдеться вже вам тут працювати за місяць, як ми будемо так до цього відноситись. Може, не треба буде ні заводів тут, ні фабрик, нічого. Прийдуть та і все, та й буде з кінцями все. А ті хлопці в перші дні війни прийшли, і інваліди поприходили, і ті, хто відсрочки має, вони пішли, деякі звільнились, а деякі до сих пір служать. Але вони хочуть, щоб їх хтось поміняв. А керівник зразу десь тут встане, тут не можна, тут то, тут плачуть, тут звільняються. Це картина, на превеликий жаль, я рахую, ну, негарна, некрасива. Треба з людьми працювати, треба людям доказувати, доводити, що кожен із нас мав би пройти якусь певну структуру в Збройних силах України, віддати рік, два, три військовій службі кожен із нас. Є багато пропозицій, коментарів щодо тих людей, які будуть звільнятися, щоб їм великі пільги надавали. Я теж так само до цього ставлюся. Тому кожен із нас мав би пройти цю школу. Ви розумієте, коли я даю розпорядження на 10 чоловік, приблизно на 10, якщо із ті 10 у вас прийдуть, один-два тільки піде служити. Вісім не підуть. Того зараз мама, тато, тьоща, дитина, сам інвалід, сам хворий. Це ще в крайньому випадку, якщо з 10 один піде.
Військовий комісар каже, у кожній організації чи підприємстві є люди, яких важко замінити, тому їх не мобілізовуватимуть. Та й зрештою тепер можна і забронювати працівника, щоб його не забрали на війну. Щоправда, це стосується далеко не всіх.
Хто має право бронюватися? Це органи державної влади, підприємства, які мають мобілізаційні завдання, підприємства, які виконують інші заходи для оборони по договорах, І четверта — це критична інфраструктура. Що туди відноситься, це вже органи державної влади будуть определяти, хто туди відноситься. Ну і вимога це є основна. Перш чим ви будете робити ці списки, ви, як робите список, звіряєте ці дані, які ви в той список вносите, <clears throat> з військово-обліковим документом. А їх є тільки два: військовий квиток або тимчасове посвідчення. Якщо ви щось внесли туди неправильно, Міністерство економіки вам може то підписати, але коли воно прийде до мене і я звірю, що ви щось там неправильно внесли, я то перекреслюю, і та людина заброньована не буде. І так само в Києві. Зараз ми вже створили електронну базу у Генеральному штабі. Також, я думаю, що вони всіх, може, не будуть, але винятково вони будуть вибірково перевіряти. Везуть там таке-таке прізвище, яка в нього облікова спеціальність. От така. О, а ви подали іншу. Все, вони вже там в Генштабі тут ось викреслюють.
У владі кажуть, добре розуміють, що кожна людина хоче спокійно працювати і жити, але у нас війна, тому від мобілізації нікуди не дітися. Треба свідомо поставитися до цього і не ухилятися, не порушувати закон. Щоправда, обіцяють почути кожного підприємця і найманого працівника.
Є законні підстави – бронюйте. Нема законних підстав, значить, виникає у вас проблематика з кваліфікованим працівником, реально кваліфікованим, який потрібний, або напряму до військкомата, якщо не можете з воєнкомом зв'язатися, бо роботи багато, є комендант, можна звернутися до нас, ми постараємося чисто по-людськи вам також допомогти. Але він повинен пройти медичну комісію, він повинен уточнити облікові дані, і ми зробимо те, щоб ця людина якомога довше залишалася у вас на підприємстві, тобто це буде крайнє тільки щодо мобілізації того спеціаліста. Але не приходьте до мене, що водія я не можу замінити, знайти, чи ще там якогось робітника, ми це робити не будемо. Дійсно, інженер, технолог, якийсь важливий такий, без якого може зупинитися, енергетик якийсь там, який важливий в цей час, це ми будемо старатися вам допомогти.
Надія Ніплюхіна для подій телеканалу НТК.
До наказу головнокомандуючого.